Пирогівці вихідними стали осередком запеклої боротьби. Команди з декількох сіл Хмельницького району завітали сюди, щоб позмагатися та показати власний хист. Ветеранський турнір зібрав у спортивній залі чоловіків за тридцять п'ять років. Їх молодечий запал передався і вболівальникам.
Зібралися ветерани, кому за тридцять п'ять років. Турнір показує, що в Порохівницях є сила, ветерани стараються зі всіх сил. Я думаю, що переможе сильніший. Основне – переможе дружба.
П'ять команд, одне призове місце. Спорт ще й став гарним прикладом того, як можна об'єднати таким заходом декілька поколінь.
Сьогодні наші старші спортсмени, так сказати, ветерани, показують приклад нашому підростаючому поколінню, якими треба бути, як потрібно реалізовувати себе в житті, що важливу частинку в житті займає все-таки спорт.
Таке спортивне свято – результат втілення в районі програми розвитку фізичної культури. А от заохочувальні призи для переможців надав народний депутат України Сергій Лабазюк та його благодійний фонд.
Воно проводиться в рамках заходів, які були розроблені районною радою, районною адміністрацією, відділом освіти, дитячою юнацькою спортивною школою і благодійним фондом Сергія Лабазюка «Ми поруч». І от згідно цих спільних заходів сьогодні проводиться чергове змагання, змагання серед ветеранів спорту.
Шахи, армреслінг, перетягування каната, настільний теніс та волейбол. В усіх цих видах спорту ветерани району показали хороші результати. Для багатьох з них спорт і досі залишається гарним стимулом тримати себе у формі.
З цього нового часу ці спартакіади у нас будуть традиційно щорічними, і більша кількість ветеранів спорту будуть залучені до цих змагань.
Школярі навчального закладу, беручи приклад зі старшого покоління, й собі взялися вершити подвиги у секціях змагань. Загалом чимало із місцевих учнів захоплюються футболом, тож таке спортивне свято і діти вважають гарним прикладом для пропагування здорового способу життя.
Спорт дає людині здоров'я.
Потрібно таких більше спортивних заходів, щоб ну, більш старіші люди, щоб вони зміцняли і свій імунітет.
Спортивний марафон у Пирогівцях завершився перемогою у волейболі рідної сільської команди. Нагородження переможців додало бажання тим, кому на турнірі трішки не пощастило показати кращий результат вже наступного року.
Приємно те, що та програма, яка прийнята нашою районною радою, яка стосується розвитку фізкультури та спорту в районі, вона дійсно реалізується не на папері, а практично в житті. І таких змагань, які у нас проходять в районі, і, зокрема, сьогоднішні змагання, підтверджують ці діяльність, життєдіяльність, реальність цієї програми.
В районі обіцяють, такі заходи і для старшого покоління, і для учнів проводитимуться й надалі, адже здорова нація формується ще зі шкільної парти.